Гром TV!
Це наметове містечко знають навіть у Європі. Брезентовий монумент українській демократії виріс на Хрещатику, коли стало зрозуміло. Для Юлії Тимошенко газова справа – труба.
Юля! Юля!
Пошарпаний брезент та плакати з гаслами. Цей пікет міг би потрапити до Книги рекордів України. Він найдовший за всю історію незалежності. Журналісти Гром TV вирішили перевірити, хто живе у цьому анклаві та скільки коштує прописка на головній вулиці країни. За легендою, журналіст Гром TV шукає у наметовому містечку свого товариша.
У меня знакомый здесь есть. Я просто, короче, приехал сюда в Киев опять, я хочу его увидеть просто.
Давно это было?
Ну, это было так, несколько недель назад.
Пацанчик, помнишь, приходив, это самое, у його троє дітей, блядь.
З представниками робочого класу розмова зав'язується легко. Мітингувальники зізнаються, що табір Тимошенко – місце, де можна не лише потеревенити на політичні теми, а й задурно пожити у самому центрі столиці.
Що країна не вміє.
От Юлю скоро випустять, лагерь розійдеться і не буде де людям ночувати, якщо ограблять.
А так.
У таборі сувора дисципліна та чітка організація. Чергування у три зміни, у кожної свій час. Єдине виключення для жінок. Вони звільнені від нічної варти.
Так они прям ночуют, девки здесь тоже, да?
Не, женщины вообще ночью не ночуют. Раньше ночевали, сейчас нет.
Кожен мешканець наметового містечка має чітке завдання, адже на ці місця потрапляють лише перевірені партією люди.
Я смотрю как-то, а сейчас вот смотрю,
Понимаешь, я, например, работаю в этой сфере, я уже работаю не первый год. Да, я вот, например, в прошлом году на выборах это самое, был начальником агитации Обуховского района.
И было такое, что ну, реально человек пришел, короче, сказал: я хочу с вами, да. Вот я хочу с вами.
Ну як, прийшов, ми як направляємо, кажемо, записуйтесь в партію, а з партією не стосуйтесь, звідти вже буде вас направляти.
На території прихильників експрем'єрки є навіть правоохоронці.
ну, милиция хоть помогает вам?
Да, все. Да, ребята там молодцы.
Не, кстати, да, были два пацанчика.
Да.
Они два каждый день ходят. Ну как, не то, что одни и те же, а по два человека ходят каждый день.
Каждый день.
Одразу ж після цієї розмови у міліціянтів з'являється шанс продемонструвати, чого вони варті. Компанія молодих людей, яка рухалась вздовж табору, образливо висловлюється на адресу мітингувальників. Останнім пальця до рота не клади. Ці хлопці тут не перший день. За весь час свого протесту бачили і гірше.
Все-таки, если мужики хоть могут постоять там за себя, или, ну, знаете, все бывает, да, женщины.
Ой, я тебе скажу.
Какие же, да?
<laughs> Тут такие звери, что, блин, замнут, блин, и фамилию хрен спросит, ёпта. И пофигу, молодой ты, старый. Наступят, блин, другой раз ступят, хрен, ты даже, блин, успеешь и кавкнуть, блин.
Войовничі кияни та гості міста, за словами самих мітингувальників, якщо і співчувають експрем'єрові, то доля активістів у наметах їх хвилює не надто.
Так а как у вас тут по вечерам, уже спокойно чи нет? Чи до сих пор войны?
Нормально.
Я тут был раз.
Ну, знаешь, как говорится, всяких же долбоебов хватает. Полили вон палатки, блядь.
Холод, спека та погрози. Заради чого? Невже тут стоять лише за ідею?
Ну какой бабос?
Багато хто так думає.
Ну, я тебе сказал.
Але вже, ну, вірять в ідею більше.
Дают 100 гривен именно, чтобы пожрать ребята было, и все. Такие, что ты заработок, ну, где ты сейчас?
Ну да.
Сейчас, блядь, пособникам по 200 с нихуем платят.
Неважко підрахувати. Навіть з такими розцінками табір з'їв кругленьку суму. У нас есть 30 человек, каждый из которых получает по 100 гривен в сутки. Мы берем сумму расходов лагеря за месяц, это 90 тысяч гривен, и умножаем на количество месяцев в году для того, чтобы узнать, сколько будет стоить год работы этих людей.
Выходит 1 080 000.
1 миллион 80 тысяч гривен. Умножаем на 2 года.
2 миллиона 160 тысяч гривен.
2 миллиона 160 тысяч гривен было потрачено на Крещатике за 2 года. Это, наверное, самый дорогой митинг в истории человечества, я думаю.